Знаєте, за що всі так люблять літо? За довгі вечори, коли можна гуляти досхочу і не дивитись на годинник, оскільки навіть в 10-й ще світло. Але чим ближче до осені, тим раніше на вулиці стає темно. Всім привіт! На зв'язку Марія Мандзій. І як і всі, я раніше завжди задумувалась, чому взимку день такий короткий, а влітку він, здається, не хоче закінчуватись. Ну, я все поясню.
Отож, розпочнемо з того, що 21 грудня у північній півкулі, а значить і в Україні, день зимового сонцестояння. Це означає, що саме тоді найкоротший день і найдовша ніч у році.
Все пояснюється тим, що коли Земля обертається навколо Сонця, вона змінює кут нахилу до нього. Так влітку планета поступово підставляє північну півкулю ближче до світила. Сонце у цих широтах щодня встигає піднятися все вище, тому день тут стає довшим, а ніч навпаки коротшою.
Тобто це літо. До речі, найдовший день, день літнього сонцестояння, зазвичай відбувається у 20-х числах червня, а після цього Земля починає розвертатись до світила південним полюсом. Відповідно, у північних широтах, тобто там, де ми, світловий день скорочується.
Так поступово і настає найкоротший день у році. Сонце тоді світить лише 8 годин, а після цього часу день вже буде ставати щоразу більшим і більшим, а гуляти можна буде довше. Ну, якщо ви, звісно, не боїтесь морозу. А хочете ще цікавинки про цей час?
Наші предки вважали цей час одним із найбільш енергетичних у році. У народі його називають коловоротом або сонцеворотом. Пращури жили в злагоді з циклами сонця, тому приділяли цьому небесному тілу особливу увагу.
Стародавні слов'яни вважали день, коли сонце починає приносити більше тепла, остаточною перемогою світла над темрявою, а літа над зимою. Сонце вважали символом відродження й нового життя. День зимового сонцестояння був початком нового року, тому вночі віддавали шану коляді, одному з найважливіших богів у слов'янській міфології. Він втілював сонце і тепло.
До речі, існує навіть кілька прикмет, які пов'язані з днем зимового сонцестояння. Наприклад, якщо на деревах іній, то наступного року буде великий урожай, а якщо день похмурий, весна прийде рано, а навпаки, то зима буде довгою і суворою.
А от сильний снігопад – це до тривалої і сніжної зими. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це була Марія Мандзій. Одягайтесь тепліше. Па-па!